Він шпагою проклав дорогу на п'єдестал. Харківський фехтувальник, заслужений майстер спорту Роман Свічкар став срібним призером міжнародного турніру серії «Сателіт», який завершився у хорватському Спліті. Вигравши у групі 4 бої, він потім переміг шпажистів з Італії та Болгарії, а у чвертьфіналі та півфінальній дуелі заколов двох естонців – другого сіяного Каспера Тафенау та Маркуса Сальма. У дуелі за золото вихованець заслуженого тренера України Ірини Одокієнко схрестив шпаги з чемпіоном Європи серед молоді у складі збірної Угорщини Шомою Шомоді, який у підсумку і виявився точнішим на 6 уколів – 15-9. Свічкар удостоївся срібла. Це його перша нагорода цьогорічного міжнародного сезону. Вже фініш наближається, а ясності нема. У 19-му турі чемпіонату Харківської області з футболу лідери таблиці здобули перемоги, але доля призових місць ще не вирішена. Усі претенденти на медалі грали у гостях – Богодухів Ніка СМК з «Енергетиком» у Солоницівці. Суперники швидко позначили свої пріоритети. Гості на правах турнірних фаворитів зробили ставку на активні події у чужих воріт, господарі на гру від оборони. Творити на кучкуватому полі було значно важче, проте небезпечні ситуації у штрафному майданчику «Енергетика» траплялися. На 10-й хвилині капітан господарів Дмитро Циганко ледь не відправив м'яч у власні ворота, але Денис Сойков був готовий до цього та загрозу ліквідував. Незабаром він відбив ще один небезпечний удар вже гравця богодухівської команди. Енергетики мали шанс відзначитися на 31-й хвилині, але Сергій Костюк невдало виконав штрафний. Коли ж перший тайм наближався до завершення, гості відкрили рахунок. На 43-й хвилині це зробив Сергій Кибенко 0-1.
Игру уравняло качество поля, поэтому все были, если поле было более качественное, игра была более конструктивна.
Гра рівняла якість поля. Якби поле було якісніше, гра була б конструктивніша.
Так все подачам и просто подбор игроков у нас более мастеровитые и класс игроков где-то в этом результате сказался.
А так все звелося до подач. Просто по підбору у нас хлопці більш майстерні. Клас гравців десь на результаті позначився. Вирішили свої моменти, хоча по грі, я думаю, всі бачили, що ми краще виглядали.
Они решили свои моменты, хотя по игре, я думаю, все видели, что лучше
Та в таких епізодах, де треба було вирішувати, була хороша концентрація.
в таких <clears throat> эпизодах, где нужно было решить, хорошая была концентрация.
Після перерви енергетики очікувано активізувалися, атакували великими силами, але до прямих загроз воротам суперника так і не дійшло. А гості у середині другого тайму закріпили перевагу. На 63-й хвилині м'яч у ціль переправив Павло Похитайло. Надалі загальна ситуація не змінилася, Богодухів Ніка СМК виграв 2-0. Енергетик зазнав 11-ї поразки.
В первом голе немножко мы не успели.
У першому голі ми трохи не встигли.
На дальней штанге оказалось три игрока, а наши защитники где-то
На дальній штанзі виявилося три гравці, а наші захисники десь не помітили, що вони за спиною залишилися.
не заметили их, наверное, что за спиной они остались.
Другий гол теж не добігли.
Поэтому второй гол тоже не добежали.
Хлопці з Богодухова трохи швидше, молодші, тренуються кожен день.
Ну, ребята чуть-чуть с Богодухова побыстрее, помоложе, тренируются каждый день.
Може, це і зіграло основну роль. Команда насправді не дарма йде на другому місці в області.
Может, это и сыграло основную роль.
Нам поки що важко грати проти таких команд.
Нам пока еще тяжело играть против таких команд.
Від «Авангарду» Лозова Богодухів Ніка СМК відстає на 3 очки. У заключному турі кандидати у чемпіони зійдуться у очному поєдинку.
С «Авангардом» как бы тяжело, ну приятно, так сказать, вступить в борьбу за чемпионство.
З «Авангардом» важко, але приємно розпочати боротьбу за чемпіонство.
Я думаю, им интереснее, потому что чтобы область не получилась в одни ворота, а им как бы тоже конкурент и зрителям интересно, потому что да, все настроены как бы каждая игра с Лозовой, но на самом деле очень важно не потерять, потому что каждая команда приезжает, плюс команды сейчас хорошо мотивированы <laughs> со стороны соперника, поэтому приходится в каждой игре.
Я думаю, їм цікавіше, щоб область не йшла в одні ворота, їм теж є конкурент, і глядачам цікаво. Усі налаштовані на гру з Лозовою, але насправді дуже важливо не втратити очки в інших матчах, тому що кожна команда приїжджає, вони зараз усі мотивовані з боку суперників, тож доводиться боротися у кожній грі.
Ну, ребята понимают, все хороший коллектив, хорошая атмосфера, руководство тоже, в принципе, идет нам навстречу всем этим, и мы как бы готовы бороться до конца.
Але всі хлопці це розуміють. Хороший колектив, гарна атмосфера. Керівництво, в принципі, теж йде нам назустріч. Ми готові боротися до кінця.
У 19-му турі «Авангард» переміг команду «Чемпіон Донець» 3-0. «Зміїв», який займає третє місце, здолав у Троїцькому «Агро-ЮА» 2-1. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.